Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman. Моя голова лиса, борода синя, і я на дроті із Сан-Франківщини. В Сан-Франківську майже вчора ми побували. Зняв там відосики про те, як ми плавали попід мости і дивлячись на ці вражаючі краєвиди вечірнього міста. Сьогоднішня історія, коротка історія одного хлопця, який спетляв через Молдову. Цей хлопець, він незвичайний. Незвичайний він тим, що він почав свою втечу з України ще навесні. Навесні вона закінчилась невдачею. Не те, щоб його там хто-небудь спіймав, бо він був дуже обережний, але він пошкодив ногу. Пошкодив ногу він на мотоциклі. Він вирішив, що йому на мотоциклі буде простіше дістатися поближче до кордону, щоб поменше йти пішки. Ну, і ця історія закінчилась тим, що він то впав раз, впав другий раз і е, розтягнув собі сухожилля на нозі так, що протягом літа вони так і не, не загоїлися толком. Він там чи то намагався реабілітацію екстрено пройти, розходити ту ногу, чим погіршував її стан. Ну, тому що треба було петляти з України, в нього велика мета потрапити сюди, в Сполучені Штати. В нього там вже був той Travel Authorization, який йому продовжували пару разів. Потім, здається, знову йому подали повторно на той ю фор ю, бо його можна тільки пару разів продовжити. То ось така була історія в нього. Ну і він же ж не один такий, котрий вигадував, як спростити собі задачу, але задача навпаки не спрощувалася, а ускладнювалася. То весняні пригоди його закінчилися зле, літо минало, літо минало, йти він не міг, він не міг проходити більше, відстань більше кілометра. Десь на початок вересня місяця він спромігся е, долати відстань з паличкою, ну, два кілометри він міг пройти. Ну і цього було ну ніяк недостатньо, щоб покинути Україну, і треба було шукати для нього якийсь особливий шлях, як то йому зробити. Для цього задіяні були всі ресурси. Е, всі мої ресурси, всі його ресурси. Він використав свою маму для того, щоб вона йому в тому допомогла. Вони дісталися Дністровського водосховища з боку Хмельницької області. І оце буквально менше тижня назад вони поселились на базі відпочинку на, на березі того Дністровського водосховища. Дністровське водосховище, воно дуже мальовниче, і там проводили літо Люди із околиць, тому що ну, із Кам'янця-Подільського, із Хмельницького туди люди їхали. Тому що всім іншим їхати туди якось далеко, і до, до, до того рівня сервісу, який там надається, ну, не дуже хочеться, не дуже хороша така е, задумка. Раз поїхати туди, повідпочивати, подивитись на ті краєвиди прикольно, але їздити туди на постійній основі не дуже прикольно. І той великий потенціал тої рекреаційної зони, він не використовується сповна, ну, в тому числі через те, що Україна така країна, де ти не можеш діяти за якимись правилами, де можуть займатися такими речами тільки люди зі спеціальними талантами, які там нарішали собі землі, потім нарішали собі ще там якихось інших речей, які дозволяють їм бути в бізнесі, а всі інші не здатні бути в бізнесі в такому. Ну і в результаті тільки окремі люди там в плюсах, а все то місцеве населення на навколишніх селах, воно нічого з того не має, навпаки, сильно незадоволено тим, що ті землі на березі захоплені. Вони туди раніше спокійно собі ходили, там рибалили і пасли худобу, а зараз там для них шляхи закриті. Ну, тобто ніх, ніхто не в плюсах, і самі е, ті готельєри там теж не в великому виграші. А, і вони завжди раді м, туристам, якими би вони там не були, звідки би вони там не прийшли, бо тому що зараз часи важкі, е, ті всі будівлі вони потребують обслуговування, персонал потребує заробітної платні, і вони дуже гостинні в тих краях. І в тому числі е, надають купу всяких там сервісів, типу якихось плавзасобів на прокат, можна взяти там якісь каяки, поплисти на, на той берег там місцями півтора кілометра, місцями три кілометри. Що і, власне, цей хлопчина зробив. Ходити він не може, а от плавати плаває. Поплив, подивився, що там робиться на іншому березі, знайшов транспорт е, для того, щоб їх з мамою перевезли. Мамі там, до речі, дуже подобається, чи подобалося, бо там дуже тихо, там немає цих всіх повітряних тривог, які є там по всяких Києвах без кінця, немає ніяких прильотів е, тудою. Е, тобто там дуже спокійний куточок е, для тих людей, котрі мають е, гроші, мають якусь ремонтну роботу, то вони собі спокійно можуть там орендувати якесь достойне місце і там зимувати, там, до прикладу, проводити літо. Це, мабуть, один із тих куточків, де справді можна осісти надовго. І Ну, і, і це місце, воно надає сил. Люди, котрі туди прибувають, е, після цього всього напруження дороги, вони, вони там надихаються. Вони надихаються, вони розуміють, що в них все вийде, тому що е, вони бачать навколо себе цих людей, цю атмосферу, ці всі можливості, які дає то, то, то місце. То дуже древнє місце з древньою історією, там із всякими е, е, капищами і древніми, е, древніми поселеннями, які були затоплені тим водосховищем, які той кінчений Радянський Союз в, фактично в вісімдесятих роках він завершив будівництво і запустив експлуатацію ту гідроелектростанцію. В ті часи, котрі, коли, котрі вже їм, ну, нікому воно вже не було потрібно, та гідроенергетика. Вже всі у цивілізованому світі вже таких речей не робили. А Радянський Союз, він, ну, він був такий. Тобто вони з одного боку зіпсували, поховали під водою величезну кількість поселень, а з іншого боку вони створили той великий об'єм води, який відкриває ті вражаючі краєвиди. Ну, але мова не про це, мова про цього хлопця. Тобто, знаючи, що він е, е, потребує допомоги е, в цьому всьому, то ми багато з ним спілкувалися. У нас там багато спільного, є багато тем для розмов, тому що він теж цими всіма цивілізаційними процесами стурбований. Зараз він в Молдові, і він дивиться на те, як живуть молдавани, і в нього там якийсь когнітивний дисонанс, бо з одного боку є люди, які ганяють на майбахах, а з іншого боку ці люди живуть просто в якихось дев'ятиповерхівках, що є якимось абсурдом по українських мірках. І там є частини міста, які гарні побудовані, а через дорогу розвалені радянські тротуари, якісь там ще радянські недобудови. Тобто все, все разом в одному місці. Якось вони, ну, те, що робиться в них в головах, ну і, власне, те, що робиться в нас в головах, українців, якщо подивитися те, як живуть в інших країнах, то між нами і молдаванами є дуже багато спільного, хоча є велика різниця, як виявилося. То доїзд туди, в ті краї, він доволі простий. Він і простий, але трохи заморочливий, тому що дорога, там якихось останніх тих тридцять-сорок кілометрів дороги треба їхати як, як сто кілометрів до того. Тому що з одного боку треба не попасти на блокпости, а з іншого боку там просто дорога погана. Там, якщо їхати власною машиною, там якимось власним седаном, то його можна там і залишити. Там тільки місцеві гарно дають раду тим дорогам, минають ті всі ями, і то не всі.
Але вони принаймні там ремонтують свої машини дешево, чого не, не можуть собі кияни е, дозволити. То е, довелося йому поміняти купу транспорту, він їхав і, і потягом, і далі їхав і автобусом, де після автобуса вже і останній шматок доїжджав на таксі, прибув він туди пізно ввечері, а на ранок він був здивований цим всім е, побаченим. Ну і там за пару днів він розвідав все настільки, що е, останні фрагменти плану були втілені як по нотах. Правда, всю роботу довелося зробити йому самому, йому там довелося здолати чималу відстань, як для нього чималу відстань, тому що ну, це було не двадцять кілометрів, він дістався ближче, завдяки там, тим, що, тому, що він з мамою туди дістався на той берег, і під приводом того, що треба мамі заїхати десь, ну, вернутися назад, через перетнути в, в річку Дністер і вернутися назад на свою базу відпочинку, бо то вже був вечір. Він просто взяли, просто використали місцевого таксиста, який їх підвіз, який віз його маму, а цей хлопчина просто сказав: зупиніть мені, будь ласка, тут, на здивування того таксиста. Ну, таксист, ну, що він може тримати його в машині, він там не міг, тобто він його там висадив, де там було, ну, де було по можливості. Ну і далі він продовжує свій шлях сам. Для того, щоб цей шлях для нього був успішний, він зарядився нормально. Він взяв прилад нічного бачення, він взяв тепловізор. Зараз, до речі, прилади нічного бачення якісь там дешеві є за дві з половиною тисячі, які досить далеко і гарно показують, що там відбувається. Тепловізори, правда, коштують грошей також, ну і є теж не, не сильно дорогі. Тобто він там заліг, роз, слухав, роздивився всю обстановку, дочекався темряви, ну і в темряві почав рухатися. І в прилад нічного бачення видно, як а, ці прикордонники, ці ен ка ве дисти, вони поставили купу ліхтарів, світять від кордону в бік української території, підсвічують ті поля, посадки, що було дуже на руку, тому що в прилад нічного бачення дуже добре видно, де вони сидять. І е, також в тепловізор видно там відеокамери, е, тому що камера сама тепло виділяє. Китайські камери не дуже якісні, вони виділяють тепло, і її видно на тепловізорі, що вона там е, є в певних місцях. І також видно там будівлю, яку вони там обігрівають зсередини, вона е, світиться теплим.
кольором. І видно, що отам є хтось. І також в прилад нічного бачення видно інфрачервону підсвітку відеокамер і в фотопасток. То він, він не, не зміг з собою взяти навіть води, тому що він не може пересуватися. Йому довелося повзти рачки і просто повзти, тому що на, на, на ногу в темряві, якщо він десь стане не, якось незручно, то він там може і зойкнути, скрикнути ем, від болю і засвітити своє місце положення. То таким чином, крок за кроком, від, там, від якоїсь восьмої вечора до якоїсь шостої ранку він прокладав собі шлях в ту Молдову. Добрався він поміж ті будівлі, поміж городи, поміж якісь посадки, вже до останнього фрагменту на ногах. І він побачив, що там десь по його слідах хтось там блудить з ліхтариками. Він спочатку дуже перелякався цьому, тому що він думав, що вони за ним йдуть. Але через якийсь час він зрозумів, що вони дупля не відбивають, де він, а він прекрасно знає, де вони всі є і що вони роблять. І його прямо така посмішка на обличчі взяла, він там внаглу далі почав крокувати із тою своєю палкою поміж ту, ту останню е, посадку, дістався до паркану. Паркан там була просто сітка рябиця, і на неї повісили ягозу. То щоб пробратися через це все, в нього були ті якісь кусачки. В нього не було нормального болторіза, кусачки вони ягозу різати не змогли. Він просто взяв, розпанахав той, ту сітку рябицю згори донизу, розгорнув, гарно собі розклав той весь паркан, розірвав на собі штани, начепив її на ті фрагменти ягози, які могли би його зачепити, бо він був в двох штанах. Щоб не мучитись від спраги всю дорогу, то він злизував там ту росу із трави, ну прямо як якийсь цей спецназ. Самий-самий. Українська армія, вона втратила великого бійця, хоча і з однією робочою ногою, <laughs> але такий пацик там би міг дати раду і собі, і ще купі, ще цілому бойовому підрозділу. То вибрався він на той бік, вибрався він в кукурузу, дістався він тій Молдови, напився води з криниці, дістав снікерс із штанів. Снікерс, він був витертий весь, упаковка стала просто біла ця від снікерса, такий він був пошурований. Сидить, там, йде дорогою, кульгає на ногу, жує той снікерс і задоволеною посмішкою на обличчі. Ну, по ньому було видно, що він то, точно не з місцевих, виїхати йому автобусом звідти не вдалося, знайти когось, хто би його вивіз теж. Ну, його здали там прикордонникам. Ті прикордонники його завезли до себе. Той, котрий його завозив, то він там його не, Не щемив нічого, просто завіз там формальне оформлення зробив, спитав, як ти там дістався, то я йому розказав, що от йшов пішки ось стільки-то часу. І що то в нього шістнадцять годин зайняло, то все, то вся мандрівка. І, ну, от і по всьому. А далі прислали якогось слідчого, той слідчий там на нього, як в цих кінокомедіях про Чарлі Шина, де його прив'язували до якоїсь сітки від, від ліжка і подавали електрику на нього, щоб він зізнавався у всьому, і при цьому сусіднє місто гасло від світла. То приблизно в такій атмосфері там відбувався допит. Казав: зізнавайся, кому платив? <laughs> Показуй телефон. Шукав там. А що ти за таксист тут в тебе? Каже, як що за таксист? Таксист, ти, ти, ти все, що, що, а, де, а, де ти взяв кусачки? Де ти взяв кусачки? Зізнавайся. Ти каже, як де? <laughs> Купив у магазині. Е, і ти, мабуть, військовий, ми тебе здамо. Е, ну, і де ти там переходив? А, з, пере, з переходом його навіть не возили туди до паркану, тому що там висіли його штани. Ці штани знайшли, ці українські доблесні енкаведисти, відправили фотку цим молдавським побратимам. І цей, і цей пацик каже, слухай, прийшли ж мені ті штани. То, ні, таке не можна робити. Ну, зрештою, вони там, він там кричав на нього, цей поки на нього той слідчий кричить, цей сміється, бо ситуація капець яка кумедна з його тими запитаннями, бо не зрозуміло, на кого вони взагалі мають бути спрямовані, на кого вони мають подіяти, ті запитання. І в чому там зізнаватися? В тому, що втік з України, в тому, що зробив все сам, в тому, що користувався порадами бороди синьої <laughs> мене. Там скріншот в нього був із маршрутом, як йому там пройти. Той каже, а, маршрут, скільки ти за нього заплатив? Той каже, маршрут? Та ти подивися на той маршрут, скільки там цих було варі... просто варіантів намальовано. Ну, просто фломастером зі стрілками, що от спроб... знімки із Google Earth, бо там набагато більше деталей видно. Ну і варіанти, куди там можна рухатися, по яких він сам, сам вибрав на місцевості, сам реагував, як, куди йому краще пройти і як то зробити. Тому історія вийшла дуже цікава, дуже хвилююча. Ми за нього всі дуже хвилювалися, його мама, я. Тому що він мамі то дав знати, а мені то дав знати тільки коли йому молдавани телефон віддали. То я не знав, що там з ним відбулося, бо його історія набагато довша, ніж в інших людей. Інші люди за цей час вже там ем, й рухаються десь той Кишинів, а він тільки вийшов із, е, із того прикордонного пункту. То хлопець молодець, хлопець не здавався, нога в нього пошкоджена, він ходити не може, але він все одно звалив. Він підготувався, він використав всю допомогу, яку тільки міг використати, яку він зміг знайти. Так, воно йому коштувало трохи грошей, тому що треба було там платити за той готель, за ті якісь каяки, за той якийсь катер, за такі речі. Але воно було того варто. Це зовсім не ті гроші, які треба платити там якимось тим провідникам, якихось там три-сім тисяч доларів. Це обійшлося там в, в, в кілька тисяч гривень, ця вся фі. Ну, не в кілька тисяч, ну, мабуть, в десятку воно йому обійшлося в гривнях. Але ці гроші доступні кожному. Ви можете там якийсь кредит відкрити, зняти ту готівку і використати так само ці гроші, і потім навіть забути за ті кредити в українських банках, нічого їм не повертати. Тому що, ну, часи скрутні. Треба виходити з положення, як хто може. Ну, бо ваше життя, вони мають цінність тільки для вас, для інших, для Коломойського, Ахметова, Пінчука, там, Суркісів, е- того Медведчука, ну, Вови Зеленського. Ну, ви, ви просто ніхто. Ви просто, ну, не знаю, шматки м'яса на, на базарі. Ось, ось таке ставлення. І поляки, вони дивуються, чому українці тікають, чому вони не воюють. Поясни, щоб їм пояснити, то, то, то треба могти, могти це пояснити, могти самому це зрозуміти, чому. А люди, вони такі, що вони всі рішення приймають емоційно, а потім намагаються їх якось обґрунтувати. Ну, людина, вона ж не дурна. Є та частина емоційного інтелекту, яка передається вже там не одну сотню поколінь. Тобто є відчуття навколо, що не треба тобі цього робити. А чому не треба цього робити, то вже неважливо. Якщо ти розумієш, що воювати тобі не можна, тому що ти нічого за це не отримаєш, а життя втратиш, то е, іншого варіанту немає, як тікати. Так що, е, які би ви там не були, якщо е, спланувати це все, якщо використати допомогу, у вас всіх вийде. Вперед!